Одної ночі, Ісус витер сльози з моїх очей і сказав не турбуйся, я з тобою повік, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тут. Коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли зійдуть з моїх доріг. Скажи, що шукаю їх, тоді глянув на грішний світ, що потонув в темнотах і звернувся до мене, повний смутку сказав, скажи людям, що люблю їх, що за ними. Коли зійдуть з моїх доріг, скажи що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. Не забуду ту хвилю, коли стрінув мене Ісус, тоді був я сліпим. Він вернув мені зір. Скажи людям, що люблю їх, що за них. Коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. Коли зійдуть з моїх доріг, скажи що шукаю. Господи Ісусе, прихилися над нами грішними і вилікуй нашу слабкість, перемагай сіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в Тройці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас. І до усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя. Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося, Він задля нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії і Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина, ісходить, що з отцем і Сином рівнопоклоняєми і рівнославими, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу, і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душе і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих, За болючих, За болючих, За болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя, над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя. Над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Покровий воду, що виплили з Найсвятішого серця Ісусового, як цілюще милосердя для нас. На тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Сьогодні, щиро схиливши наші голови і серця, перед Божим милосердям, благаємо миру для нашої знедоленої землі, благаємо спокою і радості у наших родинах, добра. Божої благодаті, нехай Божа любов зігріває ваші душі і серця, дорога наша молитовна родина. Я щиро дякую всім, хто єднався сьогодні з нами в трансляції вервички до Божого милосердя. Щиро просимо дорогого Ісуса, щоб змилосердився над Україною, щоби перестав посилати гнів. На нашу знедолену землю і дав розум нашим окупантам. Боже, відверни від України лихо, щиро просимо Тебе, бажаю всім благословенного щасливого вечора, слава Ісусу Христу, слава навіки, слава Україні, героям слава! Спочивати вже пора, пізня ж бо година та тривога, і журба, серце оповила, в нашім краї йде війна, гірка і жорстока, гинуть дочки і сини. Де війна, гірка і жорстока, гинуть дочки, і сини у полях широких зажурились небеса, плаче вітер полі, не курличуть журавлі. Не шумлять тополі. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже відверни війну, хай сльози не лються, за Занімі... Війну, хай сльози не ллються, Боже порятуй наш дім, бережи солдатів, не дай дітям матерям, сльози проливати, хай повернуться сини. Із війни додому нашу землю сквернить не дамо нікому, хай повернуться сини із війни додому, нашу землю сквернить не дамо. На колінах стоїмо перед вічним Богом, Просим, Господи, Тебе, змилуйся над народом, зупини Боже війну, просим тебе. Не Досить горя і плачу по всій Україні зупини боже війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам ясне і красиве, хай життя наше буде мирне і щасливе, поможи Боже святий, просим тебе нині, порятуй наш рідний край. Нашу країну поможи Боже святий, просим тебе нині, порятуй наш рідний край. Неньку.